З першого липня у Тернополі підняли тарифи на комунальні послуги. Чи виправдана якість ціною і що про це думають тернополяни, запитуємо у них.
Негативно ставлюся до цього, тому що живу без батьків зараз, повинна сама сплачувати, відповідно, студент, стипендія маленька. От, тому негативно.
Я вважаю, що це виправдано цілком.
А чому?
Тому що треба наповнювати державну казну.
А чи вважаєте ви, можливо, що якість послуг зміниться, поліпшиться?
Ем, Якщо чесно, надіюсь, що так, але думаю, що все залишиться по-старому.
Ну, негативно ставлюся, адже якість не відповідає ціні і е, взагалі, ну, я не думаю, що це раціонально зараз.
Негативно ставлюся, тому що не піднімають ні, ні зарплати, ні пенсії, нічого не піднімають, що люди мають платити.
Чи вважаєте, може, що якість підніметься?
Будемо надіятися, звісно, що є надія якась, але чекаю не краще.
М, Ну, я ставлюсь негативно, звичайно, хоча я живу в гуртожитку, але в гуртожитку також підняли суму за оплату.
А чому? Ставитесь негативно?
Ну, бо тому що я студент, я не маю таких коштів, щоб платити.
Ну, це я ставлюся до цього, ну, негативно, адже люди і так не мають достатньо грошей, щоб платити за ці комунальні послуги. Ну, там будуть якісь, певно, вводитись якісь соціальні, ну, якась допомога соціальна, певно.
А взагалі, чи вважаєте ви, можливо, якість покращиться?
<laughs> Якість, ну не знаю, навряд чи якість покращиться. Тільки вони просто ціну підвищують і все.
Дуже негативно ставимося до цього.
А чому?
А тому що і так дуже дорого, особливо коли будинок великий, оплачувати, наші зарплати не відповідають тим подорожчанням, які зараз відбуваються.
Як вважаєте, можливо, якість надання послуг поліпшиться?
Думаю, навряд чи. Як за стільки років нічого не змінилося, то за якесь, ну, рахується незначне подорожчання комунальних цін, думаю, навряд чи покращить нашу ситуацію.
Ну, як я ставлюсь? Це е, жахливо просто, тому що от я получаю сто сорок, я, е, я ще на євро, то сорок п'ять євро пенсія моя. Ну і ліки купити, і все, то як і я можу вижити і ще це, це заплатити? Дуже, дуже тяжко жити.